Кафедрою терапії, інфекційних хвороб та дерматовенерології післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Я хочу сказати, що, наприклад, три спеціальності в одній кафедрі – це небагато, тому що в Європі, наприклад, завжди кафедра хірургії 1, хірургії 2, хірургії 3. А всього хірургії, ну, приблизно 18 кафедр, так? Тобто об'єднуються. Через те це дуже мудре рішення адміністрації зробити таку цікаву кафедру. І шановна Олена Юрівна нам прочитає лекцію, яка називається «Кишковий мікробіом та зір». Будь ласка.
Дякую, Сергію Олександровичу, шановні колеги. І зараз вам буде представлений погляд більшою мірою гастроентеролога на те, що ми можемо, що ми знаємо про зв'язки кишковика, кишечника із очима, і з фокусом на стан кишкового мікробіому. Ну, що ми з вами, я хотіла б розглянути. Тобто, що таке кишковий мікробіом на сьогоднішній день, кишкова мікробіота і кишкова мікробіома, ми поговоримо, в чому різниця, розглядаються, ну, як окремий орган, який має свої дуже важливі функції у підтриманні рівня здоров'я людини і впливає на стан багатьох органів та систем. І тому ми подивимося на основні організмені вісі, що пов'язують кишковик з органами і, можливо, з очами. А також розглянемо, як оці зв'язки від кишковика до органів і до органу зору пов'язані з більш дослідженими захворюваннями, якими є, і сьогодні вже говориться багато, я думаю, що буде повторюватися, про асоціацію з віковою макулярною дегенерацією. Також я торкнуся питання оклюзії центральної артерії сітківки. Трохи поговоримо про центральну серозну хореоретинопатію і увеїти, і їх можливі зв'язки із станом кишковика та його кишковим мікробіомом. І подивимося на <clears throat> можливості корекції, профілактики або, може, навіть і лікування пов'язаних з цим захворювань очей. Ну, перед тим, як ми будемо говорити про мікробіом, мікробіоту, я хочу повернутися трохи назад і пригадати, ну, який бум був, яке відкриття, коли ми почули, прочитали про те, що людський геном розкритий, розшифрований. І коли були опубліковані вперше дані інформації про людський мікробіом. Далі наступним буквально кроком став проєкт, який зазначений також на цьому слайді, людський мікробіом. І завдяки саме цим фундаментальним дослідженням стало відомо, що організм людини населений величезною кількістю різноманітних мікроорганізменних форм. І тут є різні дані від різних авторів. Ну, написано, що в даному слайді щодо кількості кишкових бактерій, видів різних мікроорганізмів, які все продовжують і продовжують вивчатися, оскільки, чесно кажучи, наскільки це слідує із літератури, вони до кінця не вивчені. А ми подивимося на основні місця проживання, якими вважаються більшою мірою саме і на першому місці стоїть кишковик і інші біологічні ніші. Подивимося на те, яке місце тут займають очі. Хочу одразу зазначити, що коли мова йдеться про вивчення стану кишкової мікробіоти, а це сукупність мікроорганізмів, що заселяють кишковик, то ці дослідження достатньо складні. І з чим це пов'язане? Це пов'язано з тим, що на стан мікробіоти впливає величезна кількість факторів, внутрішніх та зовнішніх. І ми на них трохи пізніше з вами зосередимося. І тому ці неоднозначності, вони складають додаткові складності в інтерпретації результатів досліджень і далі в їх практичне застосування. Тому що навіть серед здорових людей, що ведуть різний спосіб мають життя, наприклад, спортсмени і спортсмени з високоінтенсивними навантаженнями, або просто здорова людина, яка не є фаховим спортсменом, вони будуть мати суттєві відмінності у стані кишкової мікробіоти і мікробіому. І все ж таки величезна частина різноманіття залишається недостатньо вивченою, і це стосується, ну, як вважається на сьогоднішній день, більшою мірою вірусів. Що ж таке кишковий мікробіом? Це сукупність генів мікроорганізмів, що заселюють людський організм. Або кишкова мікробіота, я сказала, це спільнота мікроорганізмів, переважно досліджених бактерій або коменсальна мікробіота, яка колонізує всі ділянки організму і переважно, як тут зазначено, слизових оболонок, серед яких, ми розуміємо, це слизова оболонка органу зору. А перед нами слайд, що демонструє основні сфери заселення кишковою мікробіотою, а основні біологічні ніші. Серед них ми бачимо найбільший квадрат – це помаранчевим зазначений кишковик, далі ротова порожнина, шкіра і піхва.
Тому, дійсно, я буду сьогодні зосереджуватися на стані кишковика і кишкового мікробіому і мікробіоти. Саме знання і розуміння стану бактеріального складу кишкової мікробіоти, вони базуються на техніках секвенування, це найсучасніші методики, що використовуються для отримання інформації щодо складу. І секвенування також воно є різних видів. Ну і, наприклад, секвенування РНК, воно дає можливості оцінки цілого метагеному для виявлення вже отримання більшої інформації стосовно і вірусів, і археїв, і еукаріотів. Ну, я дуже люблю цей малюночок, я його завжди використовую під час своїх доповідей, пов'язаних із кишковою мікробіотою. Про що це? Ми бачимо всередині кишковик, де величезна кількість різних мікроорганізмів, вони там мешкають. І от прийшов якийсь прибулець і дивиться на це все і каже: «Боже, як ви тут мешкаєте, вас так багато». Про що це? Що дійсно оця кількість мікроорганізмів додає людському організму до своїх, ще й вважається аж до 8 мільйонів додаткових генів за різними літературними джерелами по-різному. І саме склад кишкового мікробіому, отут ми поговоримо найбільше, залежить від величезної кількості факторів. Я казала, внутрішніх і зовнішніх. Ну, основними внутрішніми є генетика хазяїна, тобто господара. А далі вона залежить від способу народження та вигодовування, від віку. І тому це абсолютно різні результати досліджень кишкового мікробіому серед немовлят, дітей раннього віку, <clears throat> підлітків, наприклад, дорослих здорових дітей, далі осіб похилого і старечого віку. І коли ми говоримо про, наприклад, вікові особливості зміни з боку органу зору, <clears throat> то ми маємо також розуміти, що вони обов'язково пов'язані і з фізіологічними <clears throat> змінами в стані кишкової мікробіоти. А також на нього впливає наявність чи відсутність будь-яких захворювань. Або є інша точка зору, бо ми не знаємо, що первинно курка чи яйце, оці мешканці кишковика або макроорганізм, тому що дійсно вони змінюються на тлі якоїсь патології, з іншого боку, і ми подивимося, яку кількість захворювань супроводжує зміни кишкової мікробіоти. Вони самі стають причинами формування, це є гіпотеза, тут немає однозначної відповіді, формування величезної кількості захворювань.
Впливають медикаменти, однозначно особливості харчування. От сьогодні, шановні колеги-дієтологи, нам демонструють, наскільки харчування впливає на стан зору, але харчування змінює стан кишкового мікробіому і мікробіоти, і ми можемо саме харчуванням коригувати стан. Ну і спосіб життя. Наприклад, я вже говорила про спортсменів і не спортсменів, наскільки можуть бути різні результати. А далі, от приклад стану і впливу віку на кишковий мікробіом, коли тут зазначається в даному дослідженні поріг у 65 років був встановлений як важливий для розподілу різних когорт дослідження стану кишкового мікробіому. Тобто ми бачимо абсолютно різні сфери. Зв'язки кишкового мікробіому із організмом хазяїна представлені на цьому слайді і демонструють різні зв'язки. Вони є одно- та двоспрямовані. Тобто ті, які односпрямовані, ну, ми, як правило, коригувати можемо або категорично не можемо. Ті, що є двоспрямовані, є дуже важливі, тому що тут дійсно ми можемо втручатися достатньо активно. Ну, наприклад, вплив антибіотиків на інтестинальну мікробіоту завжди однозначно, на жаль, переважно більшою мірою несприятливий. Але тут ми можемо обирати, чи призначати, чи не призначати, і бути завжди обґрунтованими у наших призначеннях. З іншого боку, ми прекрасно користуємося рекомендаціями щодо здорового способу життя та виконання наявності фізичних навантажень, що позитивно впливають на стан кишкового мікробіому. З іншого боку, вік. Чи ми можемо коригувати вік? Ні, ми не можемо. Але ми могли б, сприяючи, впливаючи на стан інтестинального кишкової мікробіоти, впливати на перебіг старіння людини. І про це сьогодні також буде доповідь. Далі, подивіться, які важливі впливи. Це соціальний статус, це соціальні активності. А далі починаються двоспрямовані зв'язки, якими є ожиріння, відкладання жирової тканини, запалення, стрес, стани захворювання головного мозку, імунна система, гормони і таке інше. І от подальша демонстрація цієї думки щодо двонаправлених зв'язків, які вкладаються в так звані асоціативні зв'язки між кишковиком і його кишковою мікробіотою та станом різних органів та систем. Найбільш відомими, описаними, тими, що є вже давно на слуху, Зв'язками є сигнальна вісь мікробіота, жирова тканина та мікробіота печінка. Це перші дослідження, які в гастроентерології просто гриміли, коли почалися активні дослідження неалкогольної жирової хвороби печінки та можливості дослідження корекції ожиріння, метаболічного синдрому завдяки впливам на стан кишкової мікробіоти. Праворуч зв'язок з головним мозком, і тут формування або схильність до нейродегенеративних захворювань, які ми також намагаємося на сьогоднішній день вже коригувати і пов'язувати із запаленням або мікрозапаленням, що супроводжує зміни кишкової мікробіоти в кишковій трубці. Інша вісь кишковик естроболом, пов'язаний з гормоном і таке інше. Ось перед нами, така непроста, може, схема, яка демонструє, як оці вісі реалізуються за рахунок наявності або приєднання хронічного запалення, впливів дієти або харчування певного. Далі, зв'язки із станом головного мозку, печінки, можливість втручань у перебіг та профілактики кардіоваскулярних захворювань, мати на увазі вплив факторів зовнішнього середовища, якими є ксенобіотики, медикаменти, якісь там добавки і таке інше, знову ж таки, через стан кишкової мікробіотики та кишковика, наприклад, на головний мозок. Тому в основі патогенезу цих змін є, перш за все, це безпосередній вплив, нормально ми це розуміємо, імунологічний контакт із антигенами бактерій, що заселяють кишковик. І тому вони дійсно несуть свої антигени і взаємодіють із імунокомпетентними клітинами макроорганізму. А далі, залежно від рівня взаємодії, або це, умовно кажучи, здорова взаємодія зі здоровими реакціями, або якась патологічна стимуляція, може призвести до формування запалення, хронічного запалення, мікро- або макрозапалення, де після чого, на тлі чого починає формуватися так званий синдром дірявої кишки. Я дуже не люблю цю назву, тому що є офіційна назва синдром надмірної інтестинальної проникності, який за рахунок того, там далі в мене буде слайд, збільшується простори між ентероцитами кишковими, і завдяки цього руйнування, цього запалення, макромолекули, антигени можуть проникати вже у лімфотік та системний кровотік, вже стимулюючи серйозні системні реакції.
І що важливо, що дійсно склад кишкового мікробіому змінюється відповідно будь-яким захворюванням, супроводжують практично всі захворювання. Я не буду намагатися ці слайди інтерпретувати, про що це. Це такі таблиці, що демонструють досліджені зв'язки із різноманітними захворюваннями. Тут і ревматологічні, і неревматологічні, але всі вони пов'язані із змінами кишкового мікробіому, їх величезна і величезна кількість. Тому, якщо у здорових людей дійсно стан зрілого мікробіому, він відображується генами. А з іншого боку, неперетравлені або ті, що не здатні до ферментації ліпополісахариди мікробної стінки, вони далі повинні метаболізуватися мікрофлорою товстого кишечника, в результаті чого синтезуються протективні коротколанцюжкові жирні кислоти, про які ми далі будемо говорити, пропіонат, бутірат, ацетат, і вони забезпечують дуже важливі функції. Тут і захист від проникнення патогенів, і зменшення місцевого запалення, і підтримка і щільності у цього кишкового бар'єру, про який я говорила. Ближче до очей. А кишковий мікробіом та системне запалення. Слайд, що демонструє, як саме бактеріальна транслокація на тлі запалення збільшеної інтестинальної проникності бактерій та їхніх метаболітів можуть викликати імунні реакції з інших віддалених від кишковика органів, в тому числі з боку очей, що обумовлюється включенням різноманітних імунологічних реакцій, запальних або прозапальних, вибачте, цитокінів, зміни в популяції Б і Т лімфоцитів і виникнення системного запалення. Подивимося на вікову макулярну дегенерацію, де дійсно харчування, ми тільки що прослухали прекрасно лекцію, розглядається як одна з причин, або ми можемо користуватися ним для профілактики виникнення або прогресування вікової макулярної дегенерації, так чи інакше, захворювання пов'язане із віком, це відомо, екологічними, епігенетичними і генетичними чинниками. Тому нездоровий спосіб життя, окиснювальний та метаболічні стреси, вони сприяють прискоренню фізіологічного віку. З іншого боку, додавання таких факторів, як тютюнопаління, високий індекс маси тіла, споживання алкоголю, артеріальна гіпертензія, вони також погіршують стан і ураження органу зору. Перед нами слайд, що демонструє результати фундаментальних досліджень Що вивчали асоціації кишкового мікробіому із віковою макулярною дегенерацією. І тут ми бачимо, як саме змінюються на відміну від здорової групи контролю, наприклад, збільшується кількість фірмікутів, зменшується кількість фузобактерій. І, наприклад, на даному слайді визначені чітко фактори ризику, що позначаються знаком мінус, і фактори захисту протективні, що позначені знаком плюс. І, наприклад, негатикути визначені в даному дослідженні як ті, що мають найвищий потенціал для відокремлення пацієнтів із макулярною дегенерацією, на відміну від контрольної групи. Наступна асоціація із оклюзією центральної артерії сітківки. Ну, перш за все, зрозуміло, що це захворювання пов'язане із атеросклерозом. Дослідження 2021 року з вивчення, коли проводилися метагеномний аналіз зразків стула 218 осіб з атеросклеротичними захворюваннями та 187 здорових групи контролю. Враховувався зв'язок між оклюзією артерії сітківки із загальним атеросклерозом, і було зроблено припущення, що розвиток або прогресування цієї оклюзії можуть бути пов'язані зі змінами кишкового мікробіому. І так чи інакше дослідникам вдалося встановити асоціацію, а саме підвищену чисельність ентеробактерій стрептококових філів у кишечнику здорових осіб. І функціональні зміни кишкового мікробіота у хворих пов'язані із змінами кишкового мікробіому. Перед нами знову ж таки демонстрація, наскільки стан кишкового мікробіому відрізняється, це ми прекрасно бачимо зверху на стовпчиках контролю у порівнянні з хворими пацієнтами. Що саме встановлено? Зниження відносної кількості бактероїдів відносно до протеобактерій. Збільшення кількості протеобактерій визначається в даному дослідженні як біомаркер дисбіозу і фактором ризику захворювання. Ну і тому, знову ж таки, припускається наявність кореляції між атеросклеротичними захворюваннями та дисбіозом, що достатньо широко досліджується вже достатньо давно. Наступний кишковий мікробіом та запальні захворювання очей увеїт роль мікробних метаболітів. Я говорила вже про мікробні метаболіти, які є протективними, наприклад, коротколанцюжкові жирні кислоти, або подивимося на інше.
Стимуляція антигенами кишкової мікробіоти, як ви бачите, може призводити до виникнення неінфекційного увеїту за рахунок такої от антигенної стимуляції і активації toll-like рецепторів і нод-подібних рецепторів. Дійсно, порушений мікробний склад асоціюється з різними захворюваннями, цукровим діабетом першого і другого типу, розсіяним склерозом, ревматоїдним артритом і таке інше. Увеїти часто супроводжують системні захворювання. Наприклад, на увеїт припадає приблизно 4-6% ускладнень при запальних захворюваннях кишковика, де також наявні асоціації з ураженнями очей, що свідчить за припущеннями авторів про зв'язок між порушеннями в кишковому мікробіомі та виникненням увеїту. Ще одна асоціація – уретроокулосиновіальний синдром, здається, до чого тут кишковик, коли зв'язок із бактеріальною інфекцією відомий відповідно до органів сечовивідних. Однак саме цей зв'язок він також пов'язаний із дисбіозом кишковика і розглядаються різні асоціації з хламідіями, про що ми знаємо, але і з кишковими збудниками, якими є шигела, сальмонела та кампілобактер. Тим не менш, дослідження продовжується, і це стосується дійсно пошуку додаткових асоціацій, які додадуть більше, може, доказовості у розумінні цих зв'язків. Ну і переходимо до терапевтичних підходів, що можуть змінити, вплинути на стан кишкового мікробіому для можливої профілактики виникнення або прогресування очних хвороб. Ну і перед нами на цьому слайді нові або перспективні терапевтичні підходи, спрямовані на таксони мікроорганізмів, на функціональні особливості кишкового мікробіому та їхніх метаболітів. І компоненти імунної системи, де ми бачимо стрілочками показані напрямки можливих втручань. Трохи хотіла б ще повернутися до синдрому підвищеної інтестинальної проникності. Ось він перед вами у вигляді схеми, де ми бачимо нормальні тісні зв'язки між епітеліоцитами, ентероцитами, які вистілають слизову оболонку кишковика. І бачимо стрілочку, яка демонструє ущелину, яка виникла внаслідок запалення, проникають вже або крупні молекули, продукти деградації та мікроорганізми.
І тому от вплив на цей процес він також є важливим як фактор захисту та профілактики, як виникнення величезної кількості захворювань, так і їх прогресування. З чим він пов'язаний? Із зменшенням популяції патогенних мікроорганізмів і можливості впливу на зменшення популяції, на навпаки збільшення захисних і протективних штамів, на пригнічення бактеріальної транслокації і проникнення у кровоносне та лімфатичне русло, і у зменшення організмів рівнів токсичних продуктів, що надходять з їжею або з самими мікроорганізмами. Ну і тому перспективним є застосування пребіотиків і пробіотиків. А в даному разі існує препарат колонзак, який є трикомпонентним, оскільки от він є прямим джерелом коротколанцюжкових жирних кислот або масляної кислоти, яка є прекрасним енергетичним субстратом колоноцитів, знижує вісцеральну гіперчутливість, знімає запалення, тому що все починається з місцевого запалення, ми про це говорили, покращує цілісність кишкового бар'єру, тобто ту саму інтестинальну проникність. З іншого боку, він містить пребіотик інулін, дуже важливий субстрат для синтезу ендогенної, знову ж таки, масляної кислоти. Підсилює колонізаційну резистентність, сприяє детоксикаційній функції мікрофлори. І прекрасна комбінація, ми розуміємо, біфідобактерії, найвизначніші, найдослідженіші, два штами – біфідобактеріум біфідо і біфідобактеріум лактіс, підтримують мікробіом кишковика, знижують pH. Що це? Закислення. Це те, що також необхідно в комплексі із коротколанцюжковими жирними кислотами для покращення місцевого стану слизової оболонки кишковика. Ну і тому така от оптимальна комбінація масляної кислоти і симбіотика, воно прекрасно сприяє покращенню кишкового мікробіому, стану кишковика. Далі використовується і є саме дефіцит масляної кислоти є маркером наявності хронічного запалення, не лише при запальних захворюваннях кишковика, а при інших змінах, які ще не досягають виразності запальних захворювань кишковика. Тому от одною із можливостей покращення стану кишкового мікробіому є використання коротколанцюжкових жирних кислот, наприклад, функції масляної кислоти у підтримці захисного бар'єру, який надає нам в комплексі з біфідобактеріями і інуліном препарат колонзак. Ну і на заключення. Ще раз хочу нагадати, що дійсно дослідження тривають. Я сподіваюся, що ми отримаємо найближчим часом ще більше доказів про зв'язок стану кишковика, кишкового мікробіому із очними хворобами і будемо мати набагато більше можливостей для їх корекції та лікування. А я вдячна вам за увагу. Запрошую вас на нашу групу кафедри терапії інфекційних хвороб та дерматовенерології Національного медичного університету. Вона є в Фейсбуці. У нас вже біля 2000 підписантів, які отримують регулярно найновішу інформацію про дослідження, про рекомендації наявні, що використовуються більшою мірою, зрозуміло, в клініці внутрішньої медицини. Але ми зростаємо і запрошуємо вас бути з нами. Дякую за увагу.